Всім привіт! Ми команда Діани.
Хочемо подякувати усім, хто голосував за Діану. Ви зробили правильний вибір для вашого майбутнього та майбутнього нашого ліцею. І якщо Діана стане гетьманом, вона зробить усе можливе та неможливе, без всяких хибних обіцянок.
Ви навіть собі не уявляєте, як для неї важливо стати гетьманом нашого ліцею. Вона нам прописала план всіх заходів, які будуть відбуватися в нашому закладі після її обрання.
Діана відповідальна, креативна, відкрита до розмови, вміє підтримати у важкій ситуації, дати гарну пораду. А ще вона природжений лідер та керівник.
Я закликаю вас до голосування. Цього тижня пройде другий тур виборів, тому не пропустіть шанс обрати достойного лідера нашого ліцею. Впевнена, що голова двох організацій Рибак Діана не підведе вас.
Ми вклали чимало зусиль, часу у планування розвитку нашого ліцею. Нам залишився лише один крок, і разом ми витопчемо стежку у щасливе майбутнє.
Голосуйте за Діану.
Голосуйте за Діану.
Тому голосуйте за Діанку.
Голосуйте за Діанку.